Вітаємо на нашому смачному каналі. Сьогодні будемо готувати гарнір, а саме курочку в соєвому соусі. Для приготування нам потрібно 400 г курячого філе, 30 г соєвого соусу, 2-3 зубці часнику, половину чайної ложки меленої паприки, сіль, перець за смаком, 25 грамів олії, зубці часнику порізати пластинками. Філе порізати смужками. Посолити. Поперчити. Додати паприку. Перемішати. На пательні розігріти олію та на сильному вогні обсмажити філе протягом 3-5 хвилин.
Зменшити вогонь до середнього та додати часник і соєвий соус. Обсмажувати, помішуючи, поки не випарується соєвий соус, приблизно 5-7 хвилин. Якщо використовуєте філе домашньої курки, час приготування потрібно збільшити приблизно на 5 хвилин. Нехай вам буде смачно!